КиївРада живе на наші податки. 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 Не допустимо дерибан землі. Не допустимо дерибан землі. Не допустимо дерибан землі. Поверніть дітям скверик. Поверніть дітям дитячий майданчик. Поверніть дітям дитячий майданчик.
Поверніть дітям дитячий майданчик. Поверніть дітям дитячий майданчик. Поверніть дітям дитячий майданчик.
Поверніть дітям дитячий майданчик. Поверніть дітям дитячий майданчик. Поверніть дітям дитячий майданчик.
Поверніть дітям дитячий майданчик.
Поверніть
дітям дитячий майданчик. Поверніть дітям дитячий майданчик. Поверніть дітям дитячий майданчик.
Через торцевые двери. Попробуйте себя.
Включены, включены большие силы милиции. Подтянуто главное управление М В Д в городе Киеве. Валик, что здесь происходит?
Здесь происходит, мы пытались попасть в КиевРаду. Чтобы...
Мы это кто?
Ну вот все активисты, которые просто хотят знать, куда продаются наши земли.
А зачем вам в КиевРаду? Сегодня что, сессия, заседание?
Сегодня сессия, вот, на... То есть обсуждаются важные вопросы, забираются у детей...
То Активисты Киевского веча.
Не, не только э, активисты САМ, э, защитная группа селища.
Вы пытались попасть. Что с вами сделали?
Э, с нами сделали, эти люди не представляются, начали бить вот человека, вон, вон э, ударили при мне по лицу.
Порвали куртку, порвали куртку. Скажите, пожалуйста, за что вас побили, кто вас побил?
Коли я заходив до входу в Київську міську раду, оцей громадянин в червоній кепці, і ще один кудись.
Он похож на охранника, да?
а ось Позаду вас, да, охорона.
особа, Котра невідома, не встановлена.
І от ще один.
Охрана, охрана от киевской администрации.
Виштовхувати, невідомо хто це.
Они назвали себя?
А, от, от
Ось, он всі штовхали, мене в тому
І мене.
Вони почали битися,
А можно его спросить на камеру, а?
Скажите, пожалуйста, как вас зовут? Вы представитель охраны, у вас есть имя?
Он не представлялся с самого начала и до конца.
Скажите, пожалуйста, Как вас зовут? Предъявите свое служебное удостоверение. Будьте добры. Я представитель прессы.
Я стою.
А можно спросить его на камеру?
Я спрашиваю на камеру. Будьте добры.
Нет, а я могу его спросить?
Можете, пожалуйста, спросить.
Вот меня все время интересует вопрос. Вот эти люди сколько зарабатывают, чтобы делать украинцев инвалидами? И хватит ли потом государственного бюджета, чтобы этим инвалидам, полученным в результате вот этого, оплачивать пенсии?
Я вижу, что этого мужчины написано «Беркут». Но «Беркут», вот, ребята, это силовая структура.
Раньше они назывались «Атлант-М», но эта фирма запачкала себя.
а кто ему оборвал погон? Он вроде бы как капитаном числится.
Они думают, что
Вы не скажете, на вас напали?
Так, вы ответьте, сколько вы получаете?
Скажите, пожалуйста, а вы, кон- вы
Инвалидов делаете, сколько вы получаете?
Жінок давили тут без...
Вы сколько получаете за то, за то, чтобы людей инвалидов делаете?
Як, як ізраїльське посольство з бетонними, щоб не під'їжджали на танках.
На нас здійснила напад міліція. Ми просто хотіли зайти, щоб... Ні, вони, вони не пропускають. Доброго дня.
Пропустіть головного архітектора.
Зрадники.
Сергей Анатольевич, что здесь происходит? Скажите, пожалуйста, здравствуйте.
Я хочу у вас спросить, что здесь происходит.
Значит, здесь нападают
А щодо громадської ради при головному управлінні архітектури?
Очень вам помогает, нападает охрана, которая не представляется. Сергей Анатольевич, Киевское Вече, это ваши постоянные помощники в работе.
Я знаю, что вы помощники, но у меня срывается совещание у мэра, а вы, ребята, веселые.
Не я. Подождите, я всегда веселый. А что, у нас мэр? То есть вы хотели как попасть на, то есть на избранный орган, заседание Киевсовета, так?
Всі пропускаємо, всім глибоко на
Нас вообще двери
Нет, я хотела, я
Я
Мне интересно, с каких пор, с каких пор Попов мэром стал? Сюда не у мэра снимают.
бути присутнім на розгляді питання, тому що розглядається питання про повернення е, дитячого майданчику, власне, де ми живемо. І на бюро перепусток от сьогодні було таке оголошення.
То есть бюро пропусков в, во время заседания Киевсовета не работает. То есть самый легкий способ – послать человека на три веселых буквы. И вас всех послали, так я понял?
Не на нас всех.
Нас, всех, нас, киевлян.
нас, всех. Да. Всех киевлян.
То есть всех киевлян.
На три веселые буквы. КМР, Київ, міськрада.
Люди, которые здесь заседают, вас послали на...
КВН.
Послали. Нас никуда не послали, нас просто закрыли дверь.
Но вас же еще и побили.
Нас не так легко послать, понимаете?
А вы не знаете, у этих людей, которые пишут, что они Беркут, есть лицензия Министерства внутренних дел?
А вы это у них, у них спросите, спросите у них.
Они не отвечают.
Так и нам тоже не отвечают.
Я спросил, скажите, пожалуйста, как вас зовут?
Хуже, чем
Господин с одной стороны капитан, а с другой без погонов.
Це, до речі, дуже поганий знак, шановний, дуже поганий знак. Втратити погони – це хоча б один, дуже поганий знак. Так що ви готуйтесь.
Как упавшие орлы, да?
Це як упавші орли. Вже одне крило вже, одного крила немає.
И вроде бы как Вы не можете ответить. А вы, молодой человек, можете ответить? Вы представитель ГАИ, вот у вас погоны.
Дворники, похож больше на дворников.
У вас есть служебное удостоверение? Вы можете представиться? Я
Згадайте моє козаче слово, що втрачений погон – це дуже погана прикмета.
Будь ласка, назвіть себе.
Это понижение должности.
Пониження точно.
Порушення закону
Порушення і пониження точно буде.
Стаття номер
Згадайте цей день.
П'ятої статті, так.
Значит, вот так вот весело начинается утро под стенами
КМДА.
Киевской
Ти виглядаєш, коли ти охороняєш, Беркут охороняє, да?
Від людей.
Рулев же он рулит. Рулев рулит. Групповое фото. Милиция с народом, это по поводу фото.
Поверніть дитячий майданчик. Поверніть дитячий майданчик. Поверніть
дитячий майданчик. Поверніть дитячий майданчик. Поверніть дитячий майданчик. Поверніть дитячий майданчик. Поверніть дитячий майданчик. Поверніть дитячий майданчик.
Поверніть дитячий майданчик. Поверніть дитячий майданчик.
А давайте покличемо до нас Попова.
Да, Попова. Попова.
Шутка дня. Это была шутка дня.
Будемо Попова?
Дед Мороз!
Там нікого не пускають. Ну, сьогодні черговий дерибан землі громадськість не пускає. Вимагає, щоб її пустили на засідання, її не пускають. Як не пускають громадськість, нікого, вас також не пустять. Ну попробуйте.
Корова буде скаржитися. Усі можливі органи. Ми вимагаємо вільних пасовищ і вільного випасання великої рогатої худоби.
Ми не пожарні будуть, пожарні має бути.
Мапітрада.
Ні, на, нас повинно бути більше, щоб ми і на чорному, і на пожежному були вході.
Оленка, другий раз так і буде.
Так? Так?
Другий раз тисячі киян вийдуть під стіни КиївРади.
Тогда наступну сесію можна назвати штурм КиївРади і...
Так тогда будемо, будемо взагалі, я не знаю, що робити.
Угу. Как вы лодку назовете,
Яка пропозиція? Які будемо...
так вы в ней и поплывете.
Просто, Вадим, откровенно, уже надоело просто стоять и кричать. Если уже готовиться к чему-то,
Да, согласен. Ми повинні перейти на новий рівень, вже не кричати там, а, а блокувати трибуну, якщо нам щось не подобається. М, е, Дво...
Акція штурм з усіх кутів.
Слухайте, ідея класна.
Двопалатну КиївРаду. Двопалатну КиївРаду. Громадські активісти і ті, хто...
Чекаємо, поки сесія закінчиться. Чи Попова чекаємо?
Ні, так
Просять написати протокол. Підійдіть, міліціонери, сюди, будь ласка.
Ми хочемо встановити особистості цих людей, які начебто у формах міліціантів.
А як я напишу пояснення? Що я напишу? Хто це?
От два
Ми так і не з'ясували. Ми вимагаємо, щоб вони привселюдно представилися, хто вони на службовому, виконуючи службові обов'язки, не, не представляються.
Не кажу. Ні, ну вибачте, ну ви міліціонери. Ну ви міліціонери, ви повинні запитати їхнє прізвище.
Зараз ми покличемо телеканал.
Далі вони будуть опитувати вас, опитають його, опитають наступного охоронника. Що ви хочете?
Віталій Кличко.
Лена, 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 идем со мной, идем со мной. Я онлайн не даю сообщения, рассказываю.
Трошки пізніше, зараз.
Не, я на связи с редактором.
Ну ви можете, ви ж спитайте його прізвище і все. Ми що
З'ясуйте особу. З'ясуйте особу.
Так не
А він не знає його прізвище, як ви сказати,
Підходьте, підходьте.
Я не можу.
Підходьте, тут всі на місці.
Я оперативна група буде опитувати цього, а не цього.
Из-за этого они уже должны уволиться.
Хто його? Чи як? Ну як опитувати?
Еще нет. До...
Київ зраду геть! Київ зраду геть! Київ зраду геть! Київ зраду геть! Київ зраду геть!
Київ зраду геть!
Не пустять.
Міліція!
Народом! Міліція з народом!
Тиша!
Тихо, тихо, тихо.
А, окей, давайте. Добре,
О, Кличко.
Тепер можна скандувати. Він зараз е, з тилу забереться.
Оперативна група, підходьте.
Оперативна група, будь ласка, виконуйте свої безпосередні службові обов'язки.
Ніна, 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 Ніна!
Хто тебе, хто тебе затримав, да і все.
Але треба біжати всі що. Це єдине легальне місце два дня наручників.
Ми теж
Бо все інше засоби, непонятно, откуда взяли.
Ти знаєш, справді
Самые рейтинговые видео сняты на рожевий телефон.
Да.
Да, він дратує папа там, там, телефон.
Ага, да, да,
Э, этот, я говорю, про индикатор быковства. То есть э, казаки, защищающие Пилипишина, сразу, о, рожевий телефон там. Я говорю, а що в тебе дружини немає? Они подумали, что я типа гомик, предлагаю все. А, а, ну, типа, даже не поняли, о чем я пытался сказать, что телефон жены может быть. Э, у меня просто украли мой такой же черный, понял?
Так это наоборот, это фишка будет.
Да, да. Мало того, его видно, знаешь, как бы, даже, ну, то есть, э, на, на всех, э, говорят, новостях узнаем тебя там где-то.
О, рожевий телефон. Блин.
А можна, а можна нам, а можна нам долю цій темі за сприяння?
Вадим, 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 пожалуйста, озвучишь нашу проблему.
Якщо буде п'ятдесят тисяч документів за рік, то долю може п'ять тисяч буде.
Домовились.
Да, депутат э, Верховної Ради недоторканий Кличко міг би сейчас.
Не, ну он еще не недоторканный. Он пока что Он еще
Доторканий, да?
Посол личность неприкосновенная.
присягу не принял.
Сейчас я ее сделаю прикосновенной.
Забрали вже? А, все.
І годину назад я
Вас не пустять, не пустять, не пустять.
Вимагайте посвідчення цього чоловіка, хто він такий?
Нормальные герои всегда
Це класно.
Та ні, в мене два судових процеси.
А що, у вас є судове, судове рішення про... Ви знаєте, що міліція може знімати активістів тільки після судового рішення? Про що, слежку встановили чи що? А судове рішення у вас є?
Відбувається зйомка без судового рішення.
Відбувається зйомка на порушення, ще, ще одне порушення.
Тут вже порушив, вже пальці не вистачить.
Київрада з народом! Київрада з народом! Не дозволимо дерибан! Не дозволимо дерибан!
Смачного!
Поверніть дітям дитячий майданчик! Відкрийте Київраду! Відкрийте Київраду! Відкрийте Київраду! Відкрийте Київраду! Поверніть дитячий майданчик!
Що, блокирнули?
А ну, секунду, не кричіть. Віталій, історія наступна. Ми сюди прийшли, ну, по ряду запитань, зокрема дитячий майданчик на Гоголівській сім.
Парк Перемога.
Інші адреси.
І забудова
Як завжди, ви знаєте, на мітинги Київрада ніяк не реагує.
Не тільки. Баковнянський ліс, Святошинський ліс.
Які не просто були проігноровані, а сьогодні взагалі бюро перепусток закрили і вивісили табличку, що в день засідань бюро не працює. От. Ну, ми, відповідно, як кияни, сказали, що ми хочемо прийти в наш орган місцевого самоврядування. Приватна охорона заблокувала двері з цього боку, з того викликала Беркут. Стоїмо всі як ідіоти. А вимоги наступні: або участь представників в сесії Київради, або хай виходить Попов і е, забезпечує прохід до Київради, до Київля будинку.
Анатолий, мы вышли к людям.
Ну,
да.
Це просто вам для інформації.
Я, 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 вам, я, вам даю, я вам даю для інформації. Я думаю, що ви е, цю інформацію всі знаєте, в якому чином. Я, я одне хочу сказати, я по всьому світу їжджу, і тільки у нас е, така пропускна система. В будь-якому, в будь-якому місці, в будь-якій країні можна пройти без перепусток, без нічого. Максимум, що потрібно буде, показати посвідчення, посвідчення е, та зареєструвати, що ти був і йдеш. Це максимум. В багатьох містах і цього не потрібно. Це перше. По-друге, я знаю, що три е, ключових питання. Це Десятинна, це у нас
Сушенка,
Сушенка і Гоголівська.
І ще забудова Микільської Слобідки по, по, узбіччя побережжя.
Це, це свіже.
Це свіже.
Це свіже вже.
І парк Перемога.
Церква Московського патріархату.
Ні, ну безліч земельних ділянок, ну безліч.
Безліч, а Києва конкретно.
Біля двадцяти Московського патріархату ті, ті, тільки захватів.
По-перше, по, по Десятинної ми заблокували все це. Через прокуратуру звернулись до Київради. Я одне хочу сказати, офіційно заблоковано. Вони не мають ні, ніяких підстав далі продовжити будівництво. До того, і ми зараз будемо е- зробити комісію, щоб комісія розглянула це питання.
На земельній ділянці, яка відведена під експлуатацію, не може здійснюватися реконструкція без відповідної дозвільної документації, без відповідного проекту.
І ми нашою присутністю гарантуємо, що ми зробимо все для того, щоб далі ніяких дій не було.
Віталій Володимирович,
Потім, потім, одну хвилинку, ну будь ласка, ну я ж не можу. Зараз, зараз я до вашого питання звернувся. Потім ти зробив зараз запит по...
Посоше... Значить, Посошенка є представники?
Є,
були, так?
так, є, є.
А, є Посошенко. Значить, підготовлений відповідний проект рішення, поданий. Значить, на сесії зараз зробили запит про те, щоб Герега дала протокольне доручення, винести на розгляд на наступну, На наступну сесію.
наступну сесію.
Так що тут, в принципі, буде рухатися.
Це ми також під контролем.
А які шанси на Гоголівську?
А Гоголівська стоїть одним із останніх питань, якщо я не помиляюся. Тобто зрозуміло, що наша фракція в повному складі підтримає, тут навіть мови немає. От, працюємо зараз з іншими фракціями. Щоб...
Але гарантії, гарантії, на жаль, гарантії, на жаль, ми не можемо дати, тому що ну, ми знаємо склад цієї фракції Київради.
Там розритий котлован вже три роки без жодної дозвільної документації.
Говоримо окремо, так, давайте. Тому що там
Вони бояться, тому що ви не тільки будете в очі дивитися, а ще можете ще можете і за вуха потягати.
І плюнути їм в очі.
Ми будемо толерантні.
Ні, пане Віталій, це ж треба вирішувати ж питання. Я ж знаю, що це не перший рік. Я
Стоять, ну все ж таки, да, стоять, не рухаються.
Ні, рухаються, як це не рухаються? Там
Перемога.
Чекайте, ви зараз говорите
Але це ж є проблема, її треба якось вирішувати.
Ні, ні, ні,
Я ж, я ж можу, я ж можу, знаєш,
там бетономішалка робиться, і вони
я ж фізично не зможу тут розчистити все. У них, у них також, у них також Тато, мама є.
Я вам допоможу.
А давайте підемо не фізичним шляхом. Давайте, давайте скасуємо в регламенті ту норму регламенту КиївРади, котра дозволяє ка ем де а і Герезі видавати такі розпорядження і блокувати приміщення. Давайте почнемо процес очищення регламенту КиївРади від норм, котрі закривають орган самоврядування.
Хоча б нехай представляться, хто такі.
Рішення.
Знаєте що, я одне хочу сказати.
Зараз...
Ми можемо зареєструвати, але ці хлопці на сьогоднішній день вони бояться і не хочуть нікого запускати. А на, на жаль, на сьогоднішній день, на жаль, у них, у них є більшість. Але ми впевнені в тому, і на сьогоднішній день ми вже йдемо до Верховної Ради і будемо робити все для того, щоб вибори в Києві міській раді пройшли в травні. Це перше. По-друге, я можу стовідсотково сказати, якщо ми не візьмемо більшість, то більшість буде демократична, у нас буде більшість, ми не будемо опозиції. І ми цю норму скасуємо. Але на сьогоднішній день я можу казати, вони не підтримують цього. Вони виставлять на голосування. Зараз ми виставляли такі ж, ну, маніпуляції. Ми можемо це зробити. Не пройде.
Але вона суперечить закону. Потім підемо в судові органи.
Саш, давай ми разом опрацюємо це питання. Володь, ти де?
Поставте на питання денне парк Перемога. Будь ласка, поставте питання денне парк Перемога, який забудовується Московським патріархатом.
І є припис прокуратури про демонтаж.
Цінна земля захвачена незаконно біля парку, парку і так далі. Будь ласка. Я розумію, що не, не просте Серйозні структури задіяні, але все ж таки позиція, якщо по закону, то по закону мають бути, тим більше, якщо вимога громади.
Не біля, а у самому парку.
Ще Смородинський узвіз і Січневий сквер. Там на Богобудську,
там самопали,
там також розритий котлован, археологічні роботи закінчені вже чотири роки тому і будують, збираються будувати одинадцятиповерхову церкву впритул до п'ятиповерхової будинку. Богобутівська чотири.
одинадцятиповерхову церкву?
одинадцятиповерхову з дзвіницею. Притул, притул, та, і розритий сквер, це статус сквера. І розритий він вже чотири роки. Хоча археологічні роботи закінчилися в кінці дві тисячі восьмого року. І дозвіл закінчився. І благоустрій за це не хоче нести відповідальність. І Кучук особисто, тобто надавав свій Київзем, і ми по всім ділянкам проблемних по Шевченківському району виїжджали.
Дивилися, і вони обіцяли, і, і Юрковиця, і Юрковиця, і Смородинський узвіз, і Щекавиця, і е, сквер Січневий, ну це дуже важливі питання.
знаємо,
Тобто це взагалі там таке свавілля відбувається, що просто нема слів.
є... У мене, Віталій, у мене є
А Юрковиця це ж природний заповідник, якому понад, тобто там природний ландшафт, якому вже там мільйони років.
У мене є пропозиція. Просто зараз назріла знову необхідність посилення цього діалогу між фракцією в Київраді, нашою, і представниками громадськості. Я просто що пропоную, так як ми свого часу вже зустрічалися, вже неодноразово, зараз зібрати просто докупи всі питання, всі проблемні, тому що до нас вони приходять, бачите, отак от хаотично. Хтось з одного боку прийшов, потім подзвонили звідти і так далі. І так далі. А зараз є, є сенс зробити це на більш системний, на більш системний.
рішення,
Тобто, що ми можемо робити своїми силами в Київраді, ми все робимо. Депутатські запити, звернення, виїзд на, на майданчики будівельні, від, намагання відмінити рішення Київради, судові позови і так далі. Тобто, все, що в наших, скажімо так, силах. Зміни до регламенту, можливо, як один із варіантів і так далі. Просто давайте це справді робити просто більш системно.
Ми ж направляли там перелік проблемних місць.
тридцять п'ять чи скільки?
Ну, ваші представники на сьогоднішній день, вони зроблять все, щоб не пропустити.
Ну це ясно. Ну от тоді ми будемо збирати більше людей.
Тоді ми просимо дати ваші свідчення, коли ми подамо заяву.
Я зараз...
Ні, є інші форми, треба їх шукати. Якщо така буде конструктивна розмова за столом переговорів, вислухати думку громади і ні, що зараз, зараз зайти.
Віталій говорить про те, що
Більшість провладна.
Можете ще занотувати музей Магдебурзького права на Поштовій площі.
Ні, ми розуміємо, навіть, навіть оце єдиний шлях, то його треба використовувати. А якщо говорить Єгор про збір людей, ну це буде не... Дай Боже, щоб воно
Я про інше кажу, що якщо
Можна по середині площині.
А, зараз?
Це провладна більшість.
Ну ні, в даний момент.
Більше вони накаляють обстановку, гірше буде.
Розійшовся. Мало того, що саме
У нас десь
без громадського слухання.